Всім привіт! Мене звуть Яна Букреєва, це спецпроєкт «Мам, я сортую», і ми дійшли до екватора. Мені аж не віриться, якщо чесно. І сьогодні я без експертів, буду сама і розкажу вам про те, як у мене йде сортування, з якими труднощами я зіштовхнулася в процесі. Тому запрошую до своєї подорожі. І розпочнемо з кухні, де я вам розкажу і покажу, як у мене все відбувається. Поруч зі мною ящик один, а, другий і третій. Та-дам! Отже, я поділила собі сортування на три ящики. В цьому ящику те, що не переробляється, в цьому те, що переробляється, а тут органіка у мене. Як у мене все відбувається? Коли я сортую, я вже приблизно орієнтуюся, що сортується, що не сортується, або я підглядаю в той же чат-бот, який а, мені порадив Макс Вердеш. І завдяки цьому чат-боту я дивлюся, що я можу сортувати, що я не можу сортувати. І відповідно до інформації я вже собі розкладаю все по окремих ящиках. Але перед тим, як складати все в те, що е, сортується, мені треба це помити. Як ви пам'ятаєте, як казали Соля та Макс, тара, яка піддається сортуванню, вона має бути чиста. Е, чесно, для мене це спочатку було трохи так марудненько, <laughs> бо е, треба все ж таки приділити цьому час, встати, помити, почекати, поки це висохне, і аж тоді вже складати все в цей ящик. Але природа за це подякує, тому я все ж таки стараюся робити правильно. Стосовно того, що не переробляється, я зрозуміла, що його дійсно багато, і з цим треба таки щось робити. Для себе я вирішила проаналізувати всі відходи, які йдуть, і зрозуміти, від чого, наприклад, моя сім'я таки може відмовитися. Наприклад, хліб. Хліб ми часто купуємо запакований, і я подумала про те, що, наприклад, я можу його сама пекти. Це і дешевше, так, це енергозатратніше, але цей хліб мій, я його приготувала, я знаю, з чого він.
І плюс немає цих відходів в вигляді целофану. Плюс це печиво, яке так само є в такому целофановому пакуванні. Можна, наприклад, все ж таки приходити і брати вагове печиво в окремі магазини, які ще все ж таки продають печиво на вагу, а не вже запаковане в пластик, в ці фантики, кульочки немарковані. І от таким чином все ж таки поступово зменшувати свої відходи. А тут у мене знаходяться всі мішки, які мені дав Макс Вердиш, і в які я складаю, в принципі, те все посортоване сміття. Я вас туди не пущу, бо у мене там трохи захаращено. Звиняйте. Ну що ж, на кухні ви у мене побували. Як у мене все відбувається, я вам показала. А зараз хочу з вами поділитися ще однією штукою. Я вирішила пройти для себе тест на вуглецевий слід. Що це таке? Цей тест створили екоактивісти з усього світу, щоб люди могли виміряти, якої шкоди вони своїми діями та життєвими звичками завдають шкоди екології. Завдяки цьому тесту можна зрозуміти, які життєві нюанси та звички варто підкоригувати, щоб завдавати меншої шкоди довкіллю. Вуглецевий слід – це викид парникових газів, який виділяється під час виробництва. Етап виробництва охоплює всі процеси – від моменту вилучення ресурсів землі до потрапляння товару до крамниці. Ну і потім, відповідно, його утилізація теж сюди враховується. Найбільше вуглецевого сліду викиду С О два в атмосферу є від літаків, потім йдуть автомобілі, тобто транспорт, а тоді вже викиди від виробництв, діяльності людини та всього іншого. Яскравим прикладом є аномально теплі зими або аномально гаряче літо. Ну і плюс останні пожежі в Австралії, в Америці, цунамі, урагани, навіть нетипове для України торнадо, яке було цього року, це наш з вами слід. Усе, що ми з вами робимо, має наслідок. Це інерція, простий закон фізики. Хтось щось зробив і далі все покотилося. Але якщо у фізиці це переміщення з точки А в точку Б, то в нашому випадку це справжня лавина. Якщо ви не в курсі, я вам скажу прикольну річ. Ми почали жити в борг.
Тобто, що це означає? Ми використали всі ресурси землі, які могли використати, і зараз просто живемо в борг за рахунок майбутніх поколінь. Тобто наші діти, наші внуки та правнуки будуть вигрібати все те, що ми робимо зараз. І саме тому я вирішила пройти тест на цей вуглецевий слід, щоб зрозуміти, якої шкоди я та моя сім'я завдаємо планеті, та подумати, як можна його мінімізувати. Насправді це реально. І як би це дико не звучало, але це так. Наприклад, якщо купувати продукти у місцевих фермерів, це вже зменшення вуглецевого викиду. Насправді ми живемо та робимо те, на що би ніколи не звернули увагу. Ну, наприклад, папая, банани і інші фрукти привозять нам здалека. І це уявіть, який це процес, як їх до нас доставляють і які викиди С О два спричинює те, що сьогодні ми там можемо поласувати певними фруктами. Я попросила Макса Вердиша про допомогу, і він підказав мені тест, який я і пройшла. Я поділюся ними з вами. Там насправді не страшна біда, треба відповісти на декілька запитань нескладних. Щоправда, текст англійською і треба буде його для себе в думках перекладати. Але це не є критично, бо англійська на елементарному рівні, тому дуже легко, швидко і просто проходиться. А, друзі, це вау! Тест показав, що якби всі люди жили так, як моя сім'я, нам знадобилось би три планети Земля. Три планети Земля для того, щоб людство могло існувати. А вона у нас всього однісінька. Одна, Карл. А треба три. І це лише я і моя сім'я, не рахуючи інші, інші вісім мільярдів людей. Що можна зробити просто зараз? Ну, наприклад, подорожуйте більше велосипедом, пішки, громадським транспортом. Вимикайте всі електроприлади вдома, коли ви ними не користуєтеся. Сортуйте, компостуйте, а також живіть в стилі еко, живіть свідомо, не женіться за споживацтвом, розумійте свої межі та запитайте себе десять разів, чи дійсно мені ця річ, ця послуга, цей продукт потрібен. Позаду дому у мене є компостна яма, в яку я скидаю свої органічні відходи. Але ж не у всіх є така можливість, правда? Тому я хочу запросити ще раз на інтерв'ю Максима Вердиша з громадської організації «Екогвалт», щоб він роз'яснив мені та показав лайфхаки для людей, які живуть в квартирах. Отже, як висновок скажу, що Я не думала, наскільки все серйозно, наскільки все масштабно, тому треба переосмислювати своє споживацтво, думати, як виправити ситуацію, бо я не хочу, щоб моя дитина спокутувала наслідки мого споживацтва беззмістовного. Ви дивилися спецпроєкт «Мам, я сортую», і з вами була я, його незмінна ведуча Яна Букреєва. Дочекайтеся наступного випуску, бо там буде ще цікавіше. До зустрічі! Па-па!